Моя присвята знов тобі, найкраще місто на планеті, з тобою в радості, журбі, в падіннях долі, у пташинім злеті. Душа моя, натхненний край, життя стежини щастям оповиті, благословенний щирий водограй, ріднішого немає в цілім світі. Місто на хвилях стрімких рік, в безмежності рясних каштанів, в віршах любов моя навік, допоки битись пульс не перестане. Ти в моїх думах, в кожнім дні, в яскравих заходах світанні, у іспиті війни складнім, у кожнім серця хвилюванні. За твої рани й твою біль, за сон порушений та спокій, що прилітає звідусіль, і що часи прийшли жорстокі. Але ж з тобою назавжди, місто герой, що дане Богом, і нам по долі разом ти, це обрана життя дорога.